Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу подивитися, що. Україна піде на територіальні поступки, щоб було припинення вогню. Україна піде на територіальні поступки, щоб було припинення вогню. Давайте дивитись. Вона піде на це. Піде. Досить швидко піде, швидкі рішення будуть. Піде, піде. Домовленості йдуть, вибір, домовленості. Закохані — це карта домовленостей, карта вибору. Нечесна гра. Якось, знаєте, зміна ситуації по справедливості. Щоб це було правильно. В принципі, ну цю осінь мені випадає. Знаєте як, рішення будуть прийматися досить швидко відлюдник. Не без оголошення. Оголошено нічого не буде офіційно. Майте на увазі. Зовсім не буде оголошено. Давайте так. Питаю цією колодою, колодою колесо року. У липні місяці, липень двадцять двадцять п'ять, буде припинення вогню, обстрілів по домовленостям. Липень двадцять двадцять п'ять буде припинення вогню, обстрілів по домовленостям. Дев'ятка жезлів. Це важко. М-м-м. Я б сказала, що вони не можуть домовитись. Тупік якийсь в цьому питанні на даному етапі. Угу. Давайте спитаю по-іншому. Поки що це показує мені як обмежений результат. Тому що вони не хочуть припиняти наступ. Давайте з іншої точки зору. У липні двадцять двадцять п'ятого року буде припинення вогню в розрізі обстрілів тилових міст країни. У липні двадцять двадцять п'ятого буде припинення вогню в розрізі обстрілів тилові, тилових міст України. В такому дусі буде? М, так, оце може бути. Оце може бути. Схоже щось на перемир'я дев'ятого травня Великодня. Оце розмови, так. От такі розмови можуть бути. Це вже результативні розмови.
Обмежено. Тобто певні обмеження будуть. Використовуватись будуть, знаєте як? В принципі, протистояння залишиться, але воно буде в обмежених вигляді, в обмеженому вигляді. Колісниця. Перше, це наступ залишиться, і якщо трактувати як карту перемоги, перемога в тому, що не буде таких обстрілів тилових міст. Це треба також враховувати. Будь ласка, не пишіть бред, тому що хто де проживає, той повинен це враховувати. Нічого, нічого поки іншого не буде. Картинка така.